Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Сумний їжачок. У глибині зеленого лісу під старим дубом жив маленький їжачок. Хоча навколо не бракувало тварин, їжачок почувався дуже самотнім, оскільки його голки відлякували інших тварин, які боялися поранитись об них. Одного теплого дня, коли сонце весело сяяло, їжачок вирішив, що знайде собі друга. Він вирушив на прогулянку лісом, але кожна тварина, яку він зустрічав, швидко втікала на його вигляд. Він зустрів зайчика, який крикнув «Обережно, їжак!» і стрибнув та зник у кущах. Потім натрапив на білку, яка відразу забралася на найвище дерево, кричучи «Не підходь, їжачку!» Сумний їжачок вирішив сісти під великим каштаном і подумати, що ж він робить не так. Тоді він почув тихе пищання. Це була маленька мишка, яка застрягла у малиновому кущі. Мишка намагалася вибратись, але терни їй заважали. «Допоможи мені, будь ласка», – пищала маленька миша. Без вагань їжачок підійшов ближче і обережно, щоб не поранити мишку, почав голками відсовувати гілки. Незабаром мишка була вільною. «Дякую тобі, їжачку! Ти дуже сміливий і добрий, але зараз я мушу бігти до своєї домівки, до родини. Нехай щастить, їжачку!» Їжачок почувався сумним, коли мишка так швидко пішла, але трохи радості заповнило його серце, знаючи, що він міг комусь допомогти. Наступного дня їжак пішов далі своїм шляхом, відчуваючи себе ще більш самотнім, але не втрачаючи надії. Тоді раптом до нього підійшли білка і зайчик, трохи невпевнено. «Гей, їжачку, ми чули, що ти врятував маленьку мишку. Це правда?» – запитали з цікавістю. Тоді птахи, що сиділи на гілках, підлетіли ближче і вигукнули. «Це правда! Ми все бачили! Ти був дуже сміливий, їжачку!» Їжачок, здивований, підтвердив це усмішкою, трохи червоніючи через раптовий інтерес. «Але ж це чудово!» – вигукнув зайчик, підстрибуючи від радості. «Ти був дуже сміливий, їжачку!» Їжачок почервонів ще більше, але відчував внутрішню гордість за те, що вміг комусь допомогти.
Чи хочеш ти приєднатись до нас, щоб разом збирати жолуді на зиму? Запитала білка, звертаючись до їжачка. Їжачок охоче погодився приєднатися до нової групи друзів. Від того дня їжачок щодня зустрічався зі своїми новими товаришами, збираючи жолуді та проводячи час разом у лісі. Він був повний радості і вдячності за товариство, яке тепер мав.